Привіт! Отже, вправи з метрономом. Як займатися з метрономом у гурті. Ми говорили про чотири вправи, і я зараз ще раз поясню, як ними ефективно, над ними ефективно працювати. Припустимо, у вас є якась пісня. Тобто перша вправа, що метроном віддає кожну долю. Я беру до прикладу темп дев'яносто. Тобто раз, два, три, чотири. І просто так граємо цілу пісню. Тобто метроном відбиває раз, два, три, чотири. Наступна вправа, коли метроном відбиває лише другу та четверту долю. Для цього потрібно поділити темп пісні, в даному випадку дев'яносто на два, тобто буде сорок п'ять. Отже, ставимо темп сорок п'ять. І рахуємо, щоб почати рахувати в цьому темпі, потрібно так. два, чотири, два, чотири, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.